Отож, панове, найбільш миролюбна порода бджіл. Ну, насправді я, як в таку миролюбність через породу, не до кінця вірю. Я вам зараз обґрунтую в цьому відео чому. Але, знову ж таки, відео називається «Найбільш миролюбна порода бджіл» і є певна статистика, за якою визначають найбільш миролюбні ознаки в різних порід бджіл. Є найагресивніша порода бджіл і є найбільш миролюбна. Так от, найбільш миролюбна порода бджіл – це бузька порода, або так звана карніка, або апіс меліфера карніка. Ось так. От прикиньте, в одної породи бджіл, скільки може бути різних назв. Чому її називають саме бузькою породою? Отож, назва бузькі бджоли пішла від долини. Від долини. Е... Бузькі бджоли отримали свою назву від місця їх походження, Бузької долини, що знаходиться у Словенії. Тобто там, умовно, є в чистоті саме ці бджоли. Бузькі бджоли мають темно-коричневе забарвлення з смугами світлішого відтінку. Отож, бузькі бджоли, а саме карніка. Карніка це вже пішло, е, пішло потом. Карніка їх вже називали далі. І вони, е, коли вони набули масового поширення по світу. Е, і ці бузькі бджоли безпосередньо е, мають найбільш миролюбні ознаки. Чому так? Пояснити складно, але якщо ми говоримо про, е, про миролюбивість, то це більш за все через те, що ці бджоли е, ну, не мали певних причин для захисту свого гнізда. Еволюційно. Зараз я поясню. Отже, дана порода бджіл е, славиться своєю миролюбні, миролюбністю і миролюбивою натурою. Вони добре пристосувалися до клімату помірних зон, особливо у гірських районах. Бузькі бджоли відзначаються високою працездатністю, швидкою, е, швидким темпом розвитку бджолиної сім'ї та до раннього і пізнього медозбору. Вони його якісно використовують. Е, так, чому, чому миролюбні? Я думаю, що якщо відштовхуватися від назви, відштовхуватися від походження, то бузькі вони були в долині. Долина, як там, Бузька долина в Словенії. Я думаю, що просто еволюційно склалось так, що їм не було сенсу захищати, або було менше причин захищати своє е, гніздо. Саме тому вони і е, еволюційно склались, що більш миролюбні. Можливо, так генетика закрутилася, а чорта з два, ніхто вам не пояснить цього, ніхто не дасть вам конкретної відповіді. Но з усіх порід – карпатська, українська степова, е, поліська, середньоросійська, І ще, ще, ще італійська. <clears throat> Багато різних порід, саме ця вважається найбільш спокійною, вона має найбільший спокійний е, темперамент. Давайте трошки подивимося стосовно цієї породи характеристики, я буду підчитувати для того, щоб не помилятися в твердженнях. І ось так. Вперше згадується бджола е, карніка, бузька ще в дев'ятнадцятому столітті. Е, е, і найбільшого поширення спочатку набула в Австрії. Герцогство під назвою, під назвою Крайна. Е, до речі, ще одна назва, от ще одна, е, ще одна її історична назва — це країнка, країнська порода. В даний час бджоли активно живуть в Словенії, Австрії, Росії, Україні, навіть в Австралії. Розводиться масово карніка в Україні, розводитись карніка масово в Україні стала на початку двадцятого століття. Зимостійкість у неї така ж сама гарна, як і у карпатської бджоли, тому в північних регіонах її е, заводять без проблем. З давнини і по теперішній час карніка розділяється на чотири штами або підвиди. Власне карніка, темна лісова, європейська та кавказька бджола. Відноситься до високопродуктивних бджіл і вважається дуже економною, оскільки витрачає в зимовий час дуже мало кормів. Тому до весняного періоду сім'ї входять в оптимально здоровому стані. Ось така коротка характеристика, невеличка примарочка з історії. Так, в Україні нас масово розводять цих бджіл. В принципі, в цьому нічого поганого немає, що ми маємо тут карніку, тому що вона є генетично подібна до, е, саме до кавказянки, адже там воно близько на стику. Е, і на стику історії вони приблизно пішли від одної тої самої раси, але вони там, ясне діло, розділилися там і так далі. Природні кордони. В принципі, порода Apis mellifera carnica, вона є доволі непопасічники її хвалять. І саме головне, що це є таки порода, і це важливо, або раса. Е, стандарти породи е, відповідно до, до промірів. Е, зовні ця бджола короткококталая. Я думаю, тут або помилка, або я щось не знаю. Е, вона сірого окрасу з невеликим додаванням жовтизни, але належить за типом забарвлення все ж до сірих бджіл. Кубітальний індекс коливається в межах два і чотири три міліметра, що є дуже непогано. Мають досить довгий хоботок, волохатість рясна. Через це комаха, якби здається, волохатою. Якщо ми подивимося на бджіл взагалі під мікроскопом, вони дійсно ніби волохаті.
Господарські характеристики в даної породи доволі непогані. Також я вам зараз їх зачитаю. Далі буду обґрунтовувати стосовно свого бачення миролюбивості, миролюбності бджіл. Карніка високопродуктивна, медоносна бджола, навіть слабкий, слабкий взяток переводить в мед, а не на годівлю розплоду. Раніше існувала думка, що ці комахи дуже рійливі, але це не так. Ранні, тобто аборигенні породи, дійсно утворилися за рахунок роїв, але цей недолік був виправлений селекціонерами. Ну, я думаю, вам не секрет, якщо проводити над бджолами класну селекцію, то ми будемо отримувати з покоління в покоління все менш рійливих е, бджіл, якщо робити на цьому акцент. Е, рої цілком можна контролювати при правильному підході. До речі, на рахунок рійливості цієї породи я бачив фільм, я думаю, і ви бачили фільм, називається «Больше, чем мед», і там такий старий дідок піднімається в гори, коротше, і якоюсь там палкою, типу, собі збирає роя. Так от, там була використана карніка. І він сказав, що коли він поміняв бджіл, е, то, хоча я можу зараз помилятися, ну, здається, то була карніка, е, що коли він використав даних бджіл, то почав використовувати, він забувся про рої, що, типу, дуже вона нерійлива. Висока миролюбивість карніки дозволяє працювати на пасіці, зовсім не боючися ужалень. Навесні бджоли розвод... розвиваються дуже добре, тобто швидко і помірно. До речі, навіть після відлучення матки сім'я здатна добре працювати, порівняно з карпатськими трудівницями, що більш економні. Завдяки підвищеній концентрації, кон... контактності карніки дозволяє пасічнику працювати без захисту навіть в умовах підвищеної тривожності, наприклад, перед грозою. Третього, з листопада по березень комахи втрачають всього п'ять-сім кілограмів меду на одну середньої сили бджолину сім'ю. п'ять-сім кілограма, кілограм меду це, ну, це доволі мало, це три рамки. Три рамки, навіть неповних даданівських рамки, які можуть піти в зиму. Це доволі гарний показник. В дуже холодні зими витрачають майже до дев'яти кілограмів. Це якщо дуже холодно, але рідко буває більше. Відчутний мінус для всіх заводчиків карніки – це втома бджіл до зимівлі. Висока працездатність погана тим, що при за-, ем, забиванні гнізда нектаром потім немає зміни для розплоду і потім сім'я скорочується. Другий мінус після появи розплоду буває, е, буває при теплій затяж... Другий мінус, а, пізніша поява розплоду. Е, тобто ця бджола може, якщо, наприклад, осінь тепла, то матка може починати знову сіяти яйця, е, коли вже їх якби в гнізді не потрібно. І з цим виникають додаткові трудності. <clears throat> Дивіться на рахунок корму. Якщо максимум при холодній зимі вона витрачає до дев'яти кілограмів, у нас по стандарту е, говориться, що в сім'ї бджіл повинно бути е, ну, не менше чотирнадцять-сімнадцять кілограмів меду для зими. Ну, так якби зимує українська степова. Тобто, е, якщо ми говоримо про те, як бджоли повинні зимувати, це сім переважно рамок. сім рамок, от для цієї бджоли не треба стільки. Ну, це хорошо, але е, робимо, робимо завжди запас не для того, щоб вони зимою все схавали, а для того, щоб весною можна було не влазити, і щоб в них був мед, щоб не треба було їх поповняти. Е, щоб був такий собі, скажімо, бар'єр. Коротше, е, стосовно миролюбивості, дивіться, може є і карпатські лінії, які є дуже миролюбиві, є степові лінії, які є миролюбиві. Є, ну, на рахунок середньоросійської не знаю, е- на рахунок італійської теж вважається доволі миролюбивою бджолою. <clears throat> Так от, е- стосовно їхньої миролюбності, я думаю, я не думаю, я це знаю, е- що коли ви починаєте проводити селекцію над бджолами, наприклад, візьмете умовно, е- любих, просто в любе село приїдете, візьмете е- українську степову бджолу. Любу. Ви не знаєте, що і як. І ви починаєте робити певний промір, ну, кубітальний індекс, дискоїдальне зміщення, для того, щоб визначити конкретно, до якої породи вона належить, або скільки тих чи інших генів в ній є. І якщо вона буде злою, ви можете просто з тих же ж самих бджіл вивести нову матку, і, звісно, що вона не стане зразу миролюбною, але е, ну, підсадити і побачити результат. Як правило, вона повинна стати миролюбивішою. Може бути навпаки, все злішою. Тоді ми робимо наступне виведення маток, наступне, наступне. І нам е, вся фішка залежить від того, які гени будуть домінантні в наступному поколінні. І для того, щоб були саме гени миролюбніші, миролюбивості домінантні в наступному поколінні, е, то нам потрібно е, займатися чистопородним розведенням. Бо коли ми додаємо якусь іншу породу, наприклад, дуже яркий приклад, це коли італійських е- бджіл питалися змішати з різними африканськими, щоб, е- скажімо так, омиролюбити африканських бджіл, а в результаті вийшло ще гірше. Оце той самий приклад, що або у вас буває часом, що у вас бджоли якби були нормальні, ви купили хороші бджіли, а потім вони спарувалися з місцевими трутнями на наступний сезон матки, і деякі сім'ї стали дуже сильно злими. Оце той момент, коли, якщо внутрішньопородне буде розведення, то якщо домінантний ген, якщо сім'я мирна і спокійна, і домінантний ген може залишитися той самий. А якщо ми додаємо якусь іншу породу, то виходить, ми їх спаровуємо, і ми ніколи не знаємо, який ген стане, ну, яка ознака буде потужнішою і буде домінантною. Тому зачасту такі бджоли стають злими, бо переважно вони стають злими. Через то і для того, щоб ваші бджоли були на пасіці мирні, спокійні, завжди займайтеся розведенням бджіл в одному типі, або в одній лінії, або в одній породі, хоча б тримайтеся приблизно однієї тої самої породи, тоді вони у вас не будуть злі. Ну, якщо у вас є злі бджоли на пасіці, то повинно, потрібно замінювати маток на миролюбних. І тоді, в принципі, все буде добре. І це стосується будь-якої породи. Звісно, такі породи, як середньоросійська, то вони вважаються злі. Е, і, ну, я думаю, що там просто природньо бджоли пристосувалися бути злими, бо вони жили переважно в лісах і як там що не роби, але їм завжди треба було захищати своє гніздо. Я думаю, що якщо з тою породою зайнятися, зайнятися її селекцією, то можна такі гени миролюбності туди <laughs> привити або виділити. Ну, от така ситуація, що коли бджоли з різних порід змішуються, то е, переважно злість, агресивність тих бджіл починає переважати, і вони починають жалити. Тому отак, панове, хотів вам донести, яка порода бджіл вважається найбільш миролюбною, карніка або бузька бджола, тому що вона була з Бузької долини, її якби природній ареал життя. Користуйтесь цією інформацією. Я вам всім дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на ресурси Beekeeper of Ukraine. Ви можете зайти там, побачити наш магазин бджільництва, інстаграм-магазин, де не тільки для пасічників, а й дуже багато всього з пасіки. Тому якось так. Всім гарного дня. Я вам дуже дякую за перегляд. Тримайтеся купки, підписуйтеся на мій телеграм Beekeeper of Ukraine, також за посиланням в описі під відео. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Всім гарного дня і на все добре.